Достань сосиску. Режут на две половинки, а в середине ничего.
Ось вона їдальня, де створили найпопулярнішу сосиску в тісті у нашому місті. Більше 2,5 тисячі репостів та більше 200 коментарів під відео, яке виклав учень 112-ї школи. Розламавши її, дитина побачила звичайне тісто, а не обіцяну ковбасу. Їдемо куштувати цю булку. Проте у продажу її немає, запевнив кухар. Нібито діти все розібрали. Проте це не завадило довідатись секрет приготування. За її словами, одна сосиска важить приблизно 65 грамів, а в булочці має бути 50. Тому з двох сосисок роблять три булки. Але якщо порахувати, 65 плюс 65 отримуємо 130. 130 ділимо на 3, вихід 43 грами, а не обіцяні 50.
Сосиска, вона не по 50 грам, а вони привозять нам 60, 63, 64, до 65 грам сосиска привозиться. У нас виход 100 грам по технології, 50 тіста, 50 сосиски. От чому я її і розрізала. Цілу і половинку по той одрізаю, потім з другої, з третьої. То в мене там вийшло їх 4 штучки, що я їх соєдинила.
Відсутність всередині ковбаси пояснюють тим, що порізавши сосиску, її шматочки завертаються у тісто, а вже після випікання можуть отримуватись такі порожнини. Кажуть, цілу сосиску не кладуть, бо вийде ціна зависока. Підрахуємо вартість однієї. Як сказав директор, 1 кілограм цих сосисок коштує 125 гривень. Складаємо пропорцію, отримуємо ціну 8 гривень 12 копійок. Плюс вартість тіста та послуга кухара. Одна повноцінна сосиска в тісті обійдеться учням мінімум в 9 гривень, а не 7, як зараз.
Вчора поспілкувалися з деякими батьками. Ми прийшли до висновку, що сосиски в тісті ми будемо все-таки робити, але вже повну сосиску. Ну це буде дорожче. І наскільки вони підуть, я не можу сказати. Тому що навіть по ціні 7,20 їх замовляли небагато.
До перевірки їдальні приєднався й криворізький активіст Віталій Фурманюк. Він відмітив, що уся випічка знаходиться у меню, що є правильним. Спробувавши їжу, запевнив, дуже смачно, і як батько усім задоволений.
Сама їдальня досить таки дійсно чиста. Те, що я куштував, ну, мені сподобалось, воно свіже, і нам показали вагу цих виробів дійсно по 100 грам. Тобто, ну, в принципі, в мене, скажімо так, як у батька, ну, не було претензій до цієї їдальні.
Але порушення в шкільній їдальні все ж є. Порції дітям кухар накладав без рукавичок і не важив, тому тут же як кому пощастить. Діти, які розносили їжу без фартуха та головного убору. Чай жінка наливала прямісінько над каструлею, і залишки лились по її рукам та потрапляли знову в баняк. А брудні гроші за порцію лежать прямісінько на місці видачі їжі. Тому інколи за звичайною булочкою можуть приховуватись більш серйозні проблеми. Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський.